Львів'янам стане зручніше оплачувати за послуги газопостачання. Тепер у центрі міста на вулиці Дорошенка відкрито інформаційний центр «Львівгазу». Тут можна вирішити всі газові проблеми та отримати консультацію. На відкритті побувала й наша знімальна група.
На місці теперішнього інформаційного центру була газова школа. Його відкрили за підтримки міської влади.
Коли ми разом зайшли в це приміщення, яке раніше тут знаходилась газова школа, то мер міста порекомендував зробити тут інформаційний центр для споживачів нашого підприємства. І ми прислухались до рекомендацій влади і за півроку ми зробили те, що ви сьогодні бачите.
Головний офіс «Львівгазу» знаходиться на вулиці Золотій, але щоб жителям було зручніше владнати всі свої питання, то інформаційний центр відкрили в центральній частині міста.
Золота 42 – це якби трошки віддалений район від центра, може, десь є незручності з добиранням людей іменно до нашого основного підприємства. Тому в зв'язку з тим ми відкрили в центральній частині міста такий інформаційний центр, де люди зможуть отримати інформацію щодо постачання природнього газу. Це як юридичні, так і фізичні особи. Тобто людина приходить сюди і всі свої проблеми, які в неї є з газом, звертається в будь-яке віконечко, їй надають вичерпну інформацію.
Інформаційний центр працюватиме з понеділка по суботу. Консультуватимуть споживачів п'ятеро працівників, які мають великий досвід роботи у «Львівгазі».
Я вже багато років працюю, я вже ветеран праці, я вже працюю більше 35 років. Тільки я працюю на одному підприємстві, більше ніде не працювала.
Працівники «Львівгазу» впевнені, чим більше буде таких інформаційних центрів, тим краще буде рівень оплати за спожиті послуги. Дар'я Денис, Андрій Дробний, Вісник.